У Луцьку активно готуються до відзначення Дня Незалежності України. Напередодні свята обласний центр прибиратимуть тричі. Щонеділі луцький міський голова разом із представниками департаменту житлово-комунального господарства перевірятимуть результати роботи. Розпочали із загальноміської толоки з впорядкування території парку імені 900-річчя міста Луцька.
В обласному центрі два парки – імені Лесі Українки та імені 900-річчя Луцька. Першому пощастило більше, якщо говорити за облаштування і прибирання. Можливо, тому, що розташований він у центрі міста і лучани полюбляють проводити там свій вільний час. Щодо іншого, то скарг, що надійшли на лінію оперативного реагування 1580 щодо засміченого зеленого куточка, назбиралося чимало.
І згідно розпорядження міського голови, сьогодні ми проводимо загальноміський санітарно-екологічний день, до якого залучили більше 40 підприємств, установ і організацій. В цьому санітарно-екологічному дні сьогодні приймає участь більше 500 чоловік.
Окремі місця у парку швидше нагадують приліски, адже заросли кущами, багато повалених дерев, нескошена трава і бур'яни. Щоб навести лад, парк умовно розбили на три сектори і закріпили за конкретними установами, організаціями і підприємствами. Сьогодні на благо громади трудилися працівники комунального підприємства «Луцький спецкомунтранс», ДКП «Луцьктепло», «Луцьксвітло», ВАТ «Луцькпластмас», а також учні усіх шкіл обласного центру та студенти Луцького національного технічного університету.
Добре, що люди є такі, що хочуть прибирати. От навіть в центрі роздавали такі листівочки, ну що хто ну, трудолюбивий, щоб прилучалися до всього цього. І от я просто якраз мимо йшла і думаю, зайду, бо мені дійсно класно тут.
Трохи брудно, звісно, але частіше треба прибирати. Але ми вже сьогодні зробимо порядок.
До участі у прибиранні запрошували і жителів навколишніх будинків. Щоправда, жодного з них за прибиранням зеленого куточка ми не застали. Прогулюються, спостерігають і кажуть, що такі акції надзвичайно потрібні.
Звичайно, потрібно прибирати. Дуже часто гуляємо, дуже багато знайомих тут гуляють. І, звичайно, хотілося, щоб був порядочок, щоб було так гарно.
А коли ви відпочиваєте в цьому парку, ви прибираєте за собою?
Ну, звичайно, прибираємо. Беремо спеціально для цього пакети, щоб все прибрати за собою.
Відпочивати у чистоті і комфорті люблять всі, а про прибирання й часто забувають. Екологи кажуть, що щоразу після прибирання вивозять з парку до 100 кубів сміття, сухих гілок та іншого непотребу. Цього разу вже через кілька годин роботи було зрозуміло – до вивезення сміття доведеться залучити не менше 20 вантажівок і трактор, а це понад 120 кубів сміття.